Кнопка гучності знаходиться зліва, кнопка живлення зверху, а кнопка запису справа. Щоб увімкнути перекладач, натисніть і утримуйте кнопку живлення. Щоб вимкнути або перезапустити, знову натисніть, утримуйте кнопку живлення і виберіть опцію. Щоб примусово перезапустити перекладач, натисніть та тримайте кнопку живлення протягом двадцяти секунд. Якщо ви використовуєте перекладач вперше, дивіться інструкції з експлуатації на інтерфейсі для активації пристрою. Процес активації займає дві хвилини, за які перекладач може виконувати переклади лише при підключенні до Wi-Fi. Після активації можна використовувати глобальний безкоштовний трафік. Щоб підключитися до Wi-Fi, перейдіть до налаштування мережа підключення V LAN. Для перекладача доступні чотири сторінки, які включають фотопереклад, переклад однією кнопкою, офлайн-переклад та налаштування зліва направо. Ви можете провести вліво або вправо для перемикання. Щоб відкрити панель швидких налаштувань, проведіть вниз. Ви можете налаштувати шрифт. У режимі перекладу однією кнопкою натисніть тут, щоб вибрати цільову мову та вашу рідну мову. Немає потреби перемикати або натискати кнопки. Просто утримуйте кнопку, щоб говорити, і перекладач автоматично розпізнає мову. Натисніть і утримуйте кнопку запису, і почніть говорити. Коли ви відпустите кнопку, відобразить переклад та відтворить перекладене аудіо. Навіть якщо ваш екран вимкнений, ви можете активувати функцію перекладу однією кнопкою, натиснувши і тримаючи кнопку запису, і говорити. Цей перекладач, який є дуже зручним та надзвичайно корисним для користувачів, потребує лише натискання однієї кнопки. Отже, якщо я говорю англійською, це може перекладати? Вау! Це дійсно може перекладати на текст. Чудово! Це дійсно може перекладати. У режимі фотоперекладу натисніть тут, щоб вибрати мову. Натисніть кнопку «Фото», і перекладач автоматично відсканує та перекладе текст. Натисніть кнопку в нижньому правому куті, щоб переглянути оригінальний текст і перекладений текст. Натисніть кнопку, щоб переглянути перекладений текст. Натисніть на екрані, щоб переглянути перекладений текст тут. Натисніть кнопку в центрі, щоб зробити ще одне фото.
В режимі офлайн перекладу рекомендується завантажувати офлайн мовні пакети при підключенні до Wi-Fi. Ви можете зберігати до чотирьох офлайн мовних пакетів одночасно. Щоб видалити офлайн мовний пакет, проведіть вліво, щоб увійти в інтерфейс налаштувань. Натисніть «Системні налаштування». Простір зберігання. Пакет офлайн перекладу. Виберіть офлайн мовний пакет, який ви хочете видалити, і натисніть «Видалити» в нижньому правому куті або «Видалити все» в нижньому лівому куті. Натисніть, щоб вибрати офлайн мову. В режимі офлайн перекладу натисніть і утримуйте кнопку і говоріть. Коли ви відпустите кнопку, перекладач автоматично покаже результат перекладу і відтворить перекладене аудіо. Ви можете використовувати перекладач без мережі. Ви можете використовувати його без веб-перекладача, я знаю, це називається офлайн-переклад. Проведіть пальцем вгору інтерфейсу перекладу однією кнопкою, щоб активувати функцію швидких речень. Ви можете налаштувати текст у налаштуваннях швидких фраз. Він підтримує голосовий ввід та ввід з клавіатури.